Ніхто ж не провірить на воді.
Що мають перевіряти? Відпочиваю.
І наверху знімай, о, трамвай. Мені були вчепилися, що я, я так зняв два пройшли. І отого й того зняв. І вони мені написали авторські права, що типу, я трамваї знімав.
Ну, там може реклама.
Да, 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 да. І вони так, так зійшлися, що гарно.
На трамваях була реклама.
А вони міняють постійно, молодці, тут нуль п'ять. Гроші свої заробляють добре.
Іде назад Богемія. Угу.
А, день. Давай я все це як наміднуємо день без скандалів. Ну скільки вже можна? Що таке?
Пішли в церкву сходимо.
Ну, то я ж посидимося.
Ну,
В кои-то віки я не бігаю там. Все спокійно сидиш. А що, тобі рука? А, ну да, ну да. А, і там хто-то пре там ці бабуньку катає.
ну да, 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 да. На част, частник.
Бабуньку прокатать, мабуть, тисячу хватить. А ну більш, он ще. Я не знаю.
На приватного, звісно.
Такого дня не було, як я займаюся.
Ну, оце це і вертається. Ні, то там взагалі, дивись, ногами ще крутять.
Ну це ж <laughs> ротор такий, типу.
Ну, ну, так, так.
А хто ж двигун?
А бач, хлопці сидять і <laughs> крутять ногами.
Е, та то вже не відпочинок.
Ой, ну, я ж тренуються. Ну, класно, але ж дивись, великі.
Ти сьогодні не побачиш сьогодні гарно мистецтво.
Вони сидять, он п'ють, гуляють і ногами крутять. Ну, тренажер, <laughs> разом їдуть.
А.
Ну, класно, придумано.
Капітан не рулює. Да, воно щось там крутить якусь що ротор.
Ну, то ж всі воно сидять і крутять, ну.
Потрошку.
Велосипед, велотренажер, ну.
Чого сьогодні не побачив.
Всі сидячі місця, всі мають крутити велосипед. Якщо не крутити, не будеш їхати.
Знов пароплав є.
А дівчина за штурвалом.
Зелений.
Так, ще один іде. Ти не приближаєшся?
Угу.
Ти причал береш, корабля не взяв. Дивись трошки на камеру. Mm.
Приближення це може спортити все, а може і ні.
І там ще один йде, слухай.
Та ні вже.
Сьогодні вже їх
Вообще.
Ну, да.
У мене, по-моєму, приближення тут.
Не знаю.
Його не треба, я... воно по цифрам. Ото вже заліпало. Ну, от і що.
Да. І тут біжить ще їх води.
А вони десь там.
Вони розвертаються біля Кар... під Карловим мостом. Хто на шлюз іде, остальні там біжать вони.
О, це спорт.
Ох, на якій швидкості пре.
Уверен собі.
Ну, а як же. Свій фарватер, все, вони не мають права по-іншому.
Там два мотори, мабуть.
Просто ж так не буде. Фарватер кожен має, час кожен свій має. Все розписано.
Да, тип пішов і пішов.
Не бачиш, які хвилі.
Jsem ujížděla teda na to jako na samý kontakty jsem měla a pak jsem to nosila.
<laughs> Її знімати сидячи.
Давно не було.
Ой.
То сонце, то вітер, то усталость.
Ну, дивись, які хвилі йдуть.
А я колись тут вже знімав.
Дивись, ще й крепкі хвилі пішли.
Тільки стоячи.
Краще кататися.
Зранку прийшов. Але це виходний, то тут хаос.
Так, ще один йде. А не один біжить. Ну, хвилі сильні йдуть.
Вон іде.
І там ідуть, з тої сторони йдуть. Два.
Де вони понабирались.
Ну, скільки причалів, що не бачиш, скільки причалів.
No, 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 no.
Ти там на шлюзі сидиш, ждеш їх. Сюди приходь, вони всі йдуть. Хто на шлюз, то шлюза. Ой, качечка, не даю спокою їй.
Малюка не ведуть.
Ну.
Два.
Да, да.
Три.
Двоє.
Парочка.
Да, двоє.
Маленькі, де вони ночують? Тут десь.
Ty do toho obuju palec a <laughs> nic jako. Ty jsem si teda
Розвертаються і знову йдуть.
Вон ще один качур плаває.
То батько, мабуть.
Ні, то інш, інша порода. Дивись. Один за другим.
Віталік перенабирає, пише мені сімейний виклик. Це. Але ми знімає, я хочу.
Вже шістнадцять, скільки два.
Ну, то я, ні, я більше хочу. Тридцяту сюди.
Та чого?
Пан капітан знову?
Ну так.
Вернувся.
Не пустили там. Зняв форму так. Якісь гусаки.
Качки, чуєш, квакають, малесенькі. Тільки порода якась така інтересна. У нас таких немає.
А це дикі.
І дикі оті ой, індокачки, там качур плаває сам. Це інша порода якась. Знову йде корабль.
Ось нашли з-под моста. Все новеньке. Ну, кораблі, як він каже. Подйобує, хай подйобує, але вони все одно інші. Вон так, як сьогодні не було стільки. Два, три можна було. Один, десять. І той малюк шурує дерев'яний.
Угу.
А монета сипляться.
Там на той, на тій стороні причал, але сюди перевозять не приходять. Я ж на цьому теж каталася.
Трамвай теж не помішає.
Угу.
Я обязательно беру кадр. Що, візьмемо пиво і будемо відпочивати.
Ресторан, і не менше.
Ага, вот тут тих,
За твій счет.
поки не, не, не настав.
Тільки за твій счет. От коли проставишся гарно, тоді може, і то сумніваюся. Я так дешево не продаюся.
А. О, дивись.
Чай.
Сьогодні не день, а сьогодні якийсь красавиця. І можна тут на п'ятсот просто. Так би не виставили. Так чую, вже спина болить.
За десять-п'ятнадцять хвилин буде корабль. Там чекають.
Буде так буде.
О, врадіться. Люди питають.
В хаті голод, а ми тут знімаємо кораблі. А ти
А що тобі ще треба?
візьми готуй, я буду знімати.
Ну, так і зроблю. Зараз я побіжу.
Тою підвалом сирою.
Ну, може все. А звідти богиня валить, аж димить.
Ну да.
Гружона грошима.
Там вісімсот за місце.
Йо-моє. Ну там, я, я думаю, там всі услуги, услуги.
Тут чотириста на цьому.
Хто що хоче, вип'є. Циганський танець і так далі. Ой-ой-ой. Ще такого не було, що я скільки тут кораблів завалю за рекорд мій тисячний.
Сидь, сидячи.
О, не бігаючи, не...
Головне, що сидиш і знімаєш.
Ну, бачу, воно так сьогодні вийшло, що я юркнув под низ.
Дівчата тебе не виганяють.
Ні, я подивився, вони сиділи, вони голі рукою двоє сиділи. Ну що, це те саме. Мені лучше знімати, бо там не було такого ракурсу. А вон, і там знову, може, ну, двадцять уже.
Дві, дві йде богемії. Ще двадцять, ну, хочеш тридцять бери.
Ну, я, ну, я до тридцяти дожену. Ну, хай буде на рекорд. Ти зрозумієш, коли тисячу знімати.
То вже треба серйозно якісь ролики ложити, а не п'яти хвилин.
Ну, имеем ми, що имеем. Що я буду по лісі ходити, гриби знімати. Тут, кстати, фарватер, Прага, люди відпочивають, і ми в тому числі.
Ну так, бачу, подобається. То казав, що ні.
Алла, я... Що тобі скажеш?
Он вертається. Ні, то це хлопці ті самі. Десь круг зробили і їдуть знову.
Расисти будуть ой.
В Амазоні ще краще.
А та богем, богема, да, що буде.
Анна Кароліна.
А вони є різні. І є на дизелях, електриках, на бачу, нема.
Прага Бота. Ну, це електрична, так, я знаю.
Це й не дивиться, не дивиться.
Різні.
Видно було.
Я якось сім штук їх насчитала на річці одночасно. А скільки їх насправді, я не знаю.
Ютуб мене не заблокує двадцять п'ять мегабіт. То не дуже. Я легально знімаю, він ще мені предлагає музику.
Купити.
<laughs> Конечно, буду. Але все держиться на грошах. Стимул. Не то, що... Ладно. Не тут і не... О, і ще один пішов.
Я не знаю, скільки,
Це з Голешовіці, звідти, з того причала йде.
скільки вже пройшло, я не знаю. Там знову. Мені кажуть, там не десь родяться.
І там знову, ну так вони ж по кругу їх багато.
Ай-яй-яй, подивися.
І он знову вертається.
А ти кажеш, подивись, скільки людей.
О, там поглянь на ту сторону. Ну, он беруть.
Кор. Я не знаю, Москва було лучше видно, а не вистоїш. Ну, що не говорю.
A Maxi. Ahoj, Mláčku.
Ой.
Hele, já ti zavolám za chvilku, já někom lidi, jo? Vydrž, papa.
Як ви там розминаєтесь, коли ви встигаєте загружати їх?
Hello, you like some information?
Я не знаю, це тільки-тільки вже знову.
So in ten minutes we'll come
Дівчата працюють там.
It's a fifteen.
І там капітан по кругу катається в цьому районі.
Та він ковтнув, то буде їздити до вечора. Правильно зробить. Така погода.
Ну, о, Гранд Богемія.
Я не знаю. Я не знаю, это просто курорт.
Агнес Богемія.
Это просто курорт.
Бачиш, Агнес або неї. Вони по-різному.
We go every half hour, every half hour.
Це дізель.
І то електрик широчезний.
Ай-яй-яй.
Це довгий, а той широкий.
Ну, дизеляка потягнуть чорт тобі, а електрик все-таки.
Ну той широкий, він короткий, але широкий.
Tak, Maxík má po prvním uh, zápasem sedmnáct, sedmnáct nula.
Ну, перше вони тут коригірують,
S nějakým žablerkem.
Ну, я, ти що, не поняв?
а я тут вліз.
Я зайняв їхнє робоче місце.
Já ještě litovala, že tam nejsem, ale
Ні, я подвинувся на краєчок, ще й бабу свою приволік.
sedmnáct nula. No.
Аби я не присунувся, то тут не було б видно.
Na velký
Ще й зверху.
Це вже чересчур, ребята.
Всі вертольоти літають.
Ой.
Гвинтокрили. Ну, лопасті брящать.
Лізти, лягти
І загрузаються.
і загрузити.
О, о! Бачиш, з усіх сторін.
Сьогодні каже,
Ну. О, які дівчата.
Asi tak je to.
я тобі я тебе привіз.
Глянь, які сракаті, де ти сидиш?
Hele, nic se neděje, no, Maxík, to naučí, no.
Де ти сидиш?
Říkám, se vidíme, Maxík oslavuje o, o čtyři,
Бач, які гарні. О.
Ти хотіла на мост лізти.
jo? Pak zavolám, čau.
Що там?
Hello.
Толку їй двадцять п'ять. П'ять минут і я буду позвонив знімати по-другому.
Ой, стачить.